Вкрав телефон у лучанина та постав за це перед Фемідою. У Луцьку судили чоловіка, який, будучи на іспитовому терміні від минулої судимості, вчинив новий злочин. Як покарали крадія, далі у сюжеті.
На розгляді Луцького міськрайонного суду справа про крадіжку. За матеріалами слідства у травні цього року до поліції звернувся чоловік, повідомивши, що у нього поцупили телефон. Правоохоронці оперативно зреагували на звернення та вже за короткий час знайшли злочинця. Ним виявився лучанин, у якого, власне, і знайшли при собі вкрадений телефон.
Окрім е, повного визнання обвинуваченим Терновиком е, інкримінованого йому діяння, його вина також підтверджується зібраними в ході досудового розслідування доказами, які в ході судового засідання не досліджувалися, оскільки е, ніким з учасників не оспорюються.
Обвинувачений постає перед судом вже не вперше. Ще минулий іспитовий термін не скінчився, а чоловік вчинив вже новий злочин. Провину перед судом визнав повністю та просив суворо не карати.
Дебати? Переходимо до дебатів. Будь ласка.
Мовляв, кається і піде найближчим часом захищати батьківщину.
Судові дебати оголошено закінченим.
Вину визнаю свою і їзд- буду їхати на війну. Тобто я пішов в ВК, але мені дали, мене вічливо, виявили вічливо.
Судові дебати провели, від останнього слова обвинувачений відмовився, тож суд видалився роздумувати над вироком. Зрештою, чоловіка визнали винним. Зважаючи на усі наявні пом'якшувальні та обтяжуючі обставини, головуючий виніс вирок – три роки іспитового терміну.
Волинської області державної виявив правопорушення. Копію вироку надаємо. Щодо міри покарання, е, суд погодився з позицією прокурора і призначив вам мінімальне покарання у виді п'яти років позбавлення волі. Разом з тим, з огляду на наявність пом'якшуючих обставин, е, те, що ви маєте на утриманні двох малолітніх дітей,
І вибачаюся трьох.
трьох, а ну ви зазначали про двох, зрозуміло. Маєте на утриманні малолітніх дітей з урахуванням пом'якшуючих обставин, позиції потерпілого. Суд вирішив звільнити вас від відбування такого покарання, встановити іспитовий строк. Разом з тим, з огляду на те, що у вас є непогашення судимості, попередньо суд вам призначає максимальний іспитовий строк три роки.
Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.